Made possible without our allies.
Ця угода була б неможливою без наших союзників – Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії та Туреччини.
Germany, Poland, Slovenia, Norway, Turkey, they all stepped up. They stood with us, stood with us, and made bold and brave decisions.
Вони всі стояли з нами. Вони підтримували нас і прийняли сміливі рішення, звільнивши в'язнів, які перебували в їхніх країнах, і надали логістичну допомогу, щоб повернути американців додому.
Released prisoners being held in their countries justifiably provided logistical support to get the Americans home.
У Сполучених Штатах обмін назвали історичним, якого не було з часів ще холодної війни. Під час процесу обміну ув'язнених представники США не мали жодної взаємодії безпосередньо з Путіним. Про це повідомив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. На запитання журналістів, чи може угода щодо обміну ув'язнених стати основною основою для дипломатичних зусиль у контексті війни Росії проти України, Салліван відповів, що США не бачать зв'язку між переговорами щодо обміну ув'язнених і будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні. А російські опозиціонери полетіли до Німеччини, і там під час прес-конференції Володимир Кара-Мурза та Ілля Яшин заявили, що їх ніхто не питав, чи згодні вони на обмін. Вони, зокрема, відмовилися виконати формальну умову для обміну, не попросили російського диктатора Володимира Путіна про помилування. Серед заяв російських опозиціонерів слова Кара-Мурзи про те, що санкції є несправедливими та контрпродуктивними, адже часто вони спрямовані не проти Путіна і його злочинного оточення, а проти всієї країни, проти всіх російських громадян. Пропоную і почати з цієї теми з нашим першим сьогоднішнім гостем нам саме цієї години, Роман Безсмертний, це посол України в Білорусі в десятому-одинадцятому роках. Пане Романе, вітання вам.
Доброго дня, пане Пітере.
Пане Романе, я не буду приховувати своє абсолютне здивування з приводу того, що Путін наважився на такий обмін вже за декілька місяців, які залишаються Джо Байдену на цій посаді. Я думав, що він потримає саме Евана Гершковича та Пола Вілана заради того, щоб таку кістку кинути Дональду Трампу і обміняти їх на якісь суттєві, якщо Трамп, звісно, переобереться, на якісь суттєві поступки щодо українських територій, нав'язати Україні певні капітулятивні умови. Але це трапилось саме зараз. Як ви можете це собі пояснити? І нам також.
Ну, пане Пітере, якби в цій ситуації президент Байден залишався кандидатом, я думаю, що описаний вам, вами сценарій, скоріше всього, так би і відбувся. Поява Камали Гарріс у двобої з Трампом, вона кардинально змінила ситуацію, тому що це не тільки поєдинок демократів і республіканців, не стільки, це насправді поєдинок двох фігур.
І, власне, якщо подивитися на сценарій, от його простежити від е, дня вбивства Навального до обміну, то обмін наступив дуже так швидко і не, незрозуміло. Е, чому? Бо цю, цю процедуру не сховаєш. А і про це писали багато. І про що ми знаємо? Ми знаємо за три дні сигнал Wall Street Journal, яка ну, буквально фрагментом викинула, і, і зрозуміло чому, тому що йде мова про Гершковича і Курмашеву, які інкорпоровані були в Wall Street Journal, і, і рідня, і, е, скажімо так, журналісти обов'язково б знали. І, власне, це і стало наслідком. Ну, для мене, наприклад, от таким сигналом стало помилування білоруським диктатором німецького засудженого громадянина, що стало зрозуміло, що щось відбувається те, що випадає за рамки звичних дій. Ну а те, що робить Лукашенко, ми з вами не один раз говорили, це яскравий сигнал, що очікуй від Путіна далі продовження цього сценарію. Тому тут з точки зору перебігу подій, момент, який обрано, з моєї точки зору, він трапився в силу зміни в виборчих перегонах. Але те, що виборча компонента в цьому, в цій процедурі присутня, як би це не звучало так егоїстично, це правда, це правда. Вона тут диктувала і швидкість, і переговори, і взаємодію з багатьма учасниками цього процесу, і активність Джейка Саллівана, який координував цю роботу, ну і залученість учасників. До речі, з них оголошена лише частина з тих, хто був залучений у цей процес. І зрозуміло чому, тому що частина із них носили просто фрагментарний характер, а є ті, ну, зокрема, такі як саудити, як Святий Престол, вони постійно, як Катар, вони постійно знаходяться в цьому процесі, чого б не торкалися всі ці питання. Тому, скажімо так, з моєї точки зору, я би так дивився на те, що от воно трапилося, хоча насправді якби всі відчували, що воно десь там має відбутися після п'ятого листопада.
Угу, угу. А, пане Романе, а тоді що тут е, найвигідніше для Росії? Вадим Денисенко, відомий е, політолог і е, дослідник Росії, пише, що в Росії це знову така нагода заспівати свою одвічну пісню «Русські своїх не бросають», що є, без, звісно, безперечно вигідно Путіну. Путін взагалі не втратив нічого, пише в своєму дописі Вадим Денисенко. Також показує Заходу готовність до переговорів. Але ну, це все. Я думаю, що це така, ну знаєте, я думаю, що щось тут є ще для Путіна.
Що ви думаєте про це? Ну і, звісно, наступне питання, чи виглядає це як прелюдія до результативних якихось переговорів? Дехто вже поспішив сказати, що ну це така прелюдія, що невдовзі ми побачимо вже серйозні розмови про те, що Кремль нібито готовий до саме цих переговорів.
Перше, що важливо, світ демократії і світ тиранії відрізняється тим, що у світі демократії, що б не трапилося, по ньому буде десять, сто, триста думок і так далі. І це видно, як зараз оцінюється все, що відбулося. Що стосується світу тиранії, то там як ящик покаже, і все, що з ним пов'язано в інформаційному плані, те і з'їдять. І, власне, тут завжди, коли дивимося на і оцінюємо цю ситуацію, треба розуміти, що в світі тиранії, а це не тільки Росія, Китай, Іран, всякі Венесуели, Північна Корея, Білорусь і так далі, вони будуть мати одну оцінку, а це забезпечує кількісне її сприйняття з точки зору населення планети Земля. І ця оцінка, оця червоний хідник, квіти, вручення і так далі. Хоча е, нормальні люди, коли ці діти, які не знають російської мови, е, спускалися по трапу, е, виникло питання, а яке, яке, яка їхня доля буде далі, цих дітей, цієї сім'ї і так далі, куди вони попали? Вони попали в пекло. Ну і е, той, хто розуміється, це ж не перший обмін в історії Радянського Союзу, Росії, і яка доля цих людей. Тобто це злидні, це поневіряння. Ну, хоча би взяти цю міністерку закордонних справ Австрії, яка шукає себе до цього часу а, в Росії. Ну, ви засміялися. От вам, бачите, оце насправді і а, оцінка всього того, що відбулося. Бо окрім там полковника Краснікова, який був в охороні, який друг, власне, Путіна, всі інші, ну, це втрачені долі, це поламані долі, але так їм і треба. Вони служили а, бісівській силі, і вони за це будуть покарані. Мені тільки жаль цих дітей, які до цього часу, до, до моменту, коли вони приземлилися в Москві, вони думали, що вони народилися як аргентинці і будуть мати життя таке, як має цивілізований, ну, хоча б аргентинський громадянин і так далі. Що стосується питання а, переговорного процесу, то е, я би в жодному разі не пов'язував ці моменти. Оця розмова, яка пішла, що оце ось репетиція переговорів. Яка репетиція переговорів? Якби треба було положити дві тисячі за декілька годин на фронті, щоб врятувати Краснікова, він би це зробив, фюрер московський. Якби треба було положити дивізію, він би це зробив. Тому що Це хвора система, це хвора тоталітарна модель. І тому нікого не цікавить, скільки загине, як загине, яка доля буде людей і так далі, скільки обміняють. Вони на вулиці хватали цих людей, садили, виписували їм там по десять-п'ятнадцять років ув'язнення. Тепер по придуманих цих речах обміняли їх на а, якусь там кількість терористів, злочинців і так далі. Це все, от якщо на нього подивитися і чесно сказати, це повернення до Радянського Союзу. І я вже десь казав комусь із журналістів, от воно мене як вбилося тоді, тому що я свідком цього був. Обміняли хулігана на Луїса Корвалана. Це як Буковського обміняли тоді на цього е, е, КГБшного агента Луїса Корвалана. Причому навіть сам Брежнєв не знав, бо царювала система ка ге бе. І зараз вона еф ес бе царює в Росії, тільки тоді це робили без відома навіть е, старого вже старіючого Брежнєва. Тепер ка ге бе чи еф ес бе керує всім цим, бо Путін там, там сидить. Тому е, висновок перший – це повернення до радянської системи. Причому дивно тут, але і всі учасники з другого боку вели себе точнісінько так, як в свій час вели там президенти Сполучених Штатів Америки, європейські лідери. Знаєте, я дивився на це і згадував, от як весь світ кинувся рятувати Сахарова, пам'ятаєте всю цю всю історію? Це нинішнім молодим людям це невідомо. Вони не розуміють і не бачать совка, і тому дозволяють собі там а, якісь, ну скажімо, думки розвивати всю цю а, а, фюрерську шушеру в які, якусь логіку. Яка логіка? Це вбивці, це терористи, вони знущаються над чужими людьми, ще більше знущаються над своїми людьми. Їм завдання було висмикнути там одну, одну людину. Всі інші їх не цікавили. Що, скільки за цього треба буде арештувати, таких як Кара-Мурза, Пивоваров і Яшин, немає значення, вони їх нахватають скільки завгодно. Чи, чи цей а, о, Гершкович, чи Волан і так далі. Той Волан приїхав на весілля свого друга, приїхав посвяткувати просто. Вони разом воювали, ну це правда. В результаті він не встиг прийти на весілля, як його закрили в клітку. Розумієте, там все це дуже добре проглядається. Знову ж, я не абсолютизую за, за західний світ. Вони теж займаються розвідкою, там, et cetera, et cetera. Але в цьому випадку це типовий характер того, що бандитів, вбивць і е, там всяку сволоту обміняли на, ну, більш-менш притомних людей. Ну, частина з них просто геніальні люди, от, там журналісти, і, і так далі. Але це те, що було при Радянському Союзі. Треба просто підняти ті всі характеристики, які давалися цьому процесу за часів там не, не Рейгана навіть, а до Рейгана, Ніксона там і так далі. І вернутися і зрозуміти, що ми повернулися, тобто не ми, слава Богу, не ми. Росія повернулася у той стан back ю ес ар. От вони і представляють собою ці дії.
Пане Романе, ну і трошки так. Пане Романе, хотів зачепити трошки тему Близького Сходу, де а, ми знову стоїмо на порозі великого шухеру, ну інакше це не, не назвеш, тому що ми знаємо, що а, декілька днів тому безпілотники ізраїльські влучили, влучили в будинок, де був штаб ліванської організації Хезболла, там загинув один із її лідерів Фуад Шукр, якого уряд ізраїльський назвав відповідно, відповідним за е, ракетний обстріл спортивного майданчика минулого тижня. Ну і наступного вже дня е, палестинське угрупування Хамас оголосило, що вбито її політичного лідера Ісмаїла Ханію, який був присутній на приїхав в Іран, в Тегеран на інаугурацію президента, новообраного президента Ірану. І ось, звісно, питання. По-перше, чому Ізраїль, на вашу думку, впрямо визнав, що вбив лідера Хезболли, але промовчав про Ісмаїла Ханію? І взагалі, наскільки логічно було ліквідовувати Ханію відносно поміркованого лідера Хамаса та учасника переговорів про звільнення ізраїльських полонених?
Ну, пане Пітер, от мені здавалося, що після м- Мюнхенської олімпіади сімдесят другого року от на, на ці питання суспільство буде відповідати однозначно. Пробачати такі речі, як сьоме жовтня минулого року, я маю на увазі атаку, терористичну атаку про Ізраїлю, нікому не потрібно. І Ізраїль це дуже чітко зафіксував. Ганія мав відношення до безпосередньо команди про підготовку і початок цієї операції. І вся, от якщо взяти вся цю, всю цю трійку, Ганія, Дейф і Сінвар, а, вони особисто несуть відповідальність за те, що сталося. Звідси, з моєї точки зору, рішення Ізраїлю було абсолютно закономірно. А я не торкаюся зараз кожного із них, але з моєї точки зору, от оце повідомлення, яке вискочило в ті дні з сторінок ізраїльського уряду, портрети ліквідовано, от воно дуже точно відображає, як треба діяти проти таких злочинців. Стосовно того, Ганія поміркований чи він радикал, він приймав рішення про підготовку і початок наступу сьомого жовтня серед цієї трійки, про яку я сказав. Тому я ще раз хочу а, підтвердити це, що Ізраїль і будь-яке цивілізоване суспільство і сильна держава таких речей не повинна прощати. Я хочу нагадати, згадайте, де всі ці вбивці, які терзали українців, коли окуповано було у дві тисячі чотирнадцятому році Донецьк, Луганськ і так далі. Вони були відповідним чином покарані, і це має бути забезпечено. Зло повинно бути покарано, тим більше те, що відбулося сьомого жовтня із, е, в Ізраїлі. І оці всі імена, псевдо, які існують, такі як Гіві, Моторола, Дейв, Ганія, і це одного порядку прізвища. Це ті, хто просто живуть для того, щоб їсти людей. Адже всі прекрасно розуміють, що навіть в нинішній ситуації, коли між а, палестинською офіційною владою Абу Мазена і а, Хамасом, по суті, йде війна. Просто про неї ніхто зараз нічого не говорить, бо якби накрило все а, ірано-ізраїльською війною. Але подивіться, якщо докопатися і подивитися глибше, то зараз ідуть постійні сутички між а, урядовцями Абу Мазена, Мухаммеда Аббаса, тобто, і а, бійцями, терористами Хамасу під командуванням Сінвара і Дейва. Тобто постійно іде, іде війна всередині. Відтак, як ви досягнете якоїсь домовленості? Кажуть, Ганія вів якісь переговори. Про що він переговори? Уряд Палестини домовлявся, а цей провалював усі переговори і так далі. А, а всі пишуть у світі про те, що це такі сякі ізраїльтяни. Розумієте, все це вимагало відповідних дій з боку уряду Ізраїлю для того, щоб поставити крапки в цьому, у цьому питанні. Тому, з моєї точки зору, те, що робить Ізраїль в цьому відношенні, це має бути в тому числі прикладу українському уряду, українським спецсилам і так далі в протидії, в тому числі російській агресії. Такі злочини мають бути покарані і негайно. І приклад, ще раз хочу сказати, приклад Мюнхена він є дуже показовий і прикладний, як необхідно діяти в цій ситуації.
Пане Романе, наприкінці дуже коротко, що можна все ж таки, як, на вашу думку, це загострення, якщо все ж таки Іран втрутиться в всю цю ситуацію, і ми знаємо, що Іран і Гезбола, його о, таке клієнтне угруповання, да, яке о, існує під контролем Тегерану, має десятки тисяч ракет, що наступного разу Ізраїль вже може не впоратися з новою такою масованою атакою з повітря. А, як це може взагалі вплинути не тільки на ситуацію в регіоні, а все ж таки на продовження підтримки України з боку Заходу і, зокрема, з боку Сполучених Штатів?
В даному випадку я би сказав так, що російсько-українська війна, вона не лише є війною між Росією і Україною, а що найважливіше, треба розуміти, вона диктує порядок денний, внутрішній порядок денний більшості країн світу. І це дуже добре видно по тому, які, яке би видання не взяли будь-якої країни, але навіть регіональні видання, скрізь там є постійно діюча сторінка російсько-українська війна. Тобто треба чітко розуміти, що, пам'ятаєте, якось ми з вами навіть на цю тему мали розмову, де всі казали, що про Україну забули. Ні. Російсько-українська війна диктує не тільки глобальну політику, вона диктує континентальну політику і внутрішню політику в основній кількості держав світу. Це перше і друге. Ситуація, яка стосується Близького Сходу, вона не тільки фактично переросте і є, по суті, ірано-ізраїльською, вона формально стане ірано-ізраїльською, і це вже видно по ситуації, яка розвивається. Що стосується нинішньої тактичної ситуації, то з моєї точки зору, після уроків дванадцятого-тринадцятого квітня, якщо я не помиляюся, чи не тринадцятого-чотирнадцятого, коли Ізра... Іран обстрілював Ізраїль, Іран може змінити тактику своїх нападів, масованих нападів на Ізраїль. Просто а, мені в цьому відношенні не вистачає фактажу, щоби сказати, а що на цьому етапі вони можуть примінити для атаки по Ізраїлю. Але треба готуватися до того, що напруга буде там зростати. І по лінії якраз Іран-Ізраїль, а не Хамас, Хезбола, Хусити і так далі. Все це проксі-сили, які носять абсолютно другорядну роль у цьому процесі.
Зрозуміло, пане Романе, дуже дякуємо за ваш фаховий аналіз. Друзі, з нами був Роман Безсмертний, а, а, повноважний посол України в десятому-одинадцятому роках в Білорусі. Дякуємо, пане Романе.